Друзі, привіт! Я вам заборгував іще один ролик про УПЦ МП та відповідь на вічне питання, і що ж з ними робити? Невже ми дозволимо московським агентам і далі безкарно, ну і так далі. Ви знаєте, що по тексту. Попередні відео зазнали критики з двох сторін. Комусь не сподобалося, що я проти насильницьких захоплень храмів, а отже я промосковський, а комусь, що я навішую ярлики промосковськості на всю церкву, а там же ж є різні люди. Стояння в лаврі продовжується. Комісія з Мінкульту на цей момент оглянула 11 із 79 будівель лаври, хоча, нагадаю, комісія мала бути в лаврі 31 березня, але майже 2 тижні її не пускали. Отже, з 13 квітня початку своєї роботи за 3 тижні комісія оглянула тільки восьму частину приміщень. І так, це вчергове показує, що влада не займається вирішенням проблеми агентів ворожої держави, а збільшує тиск для покращення переговорних позицій. Коротше, маринує московських попів, щоб вони були відкритішими до діалогу. До речі, оця думка, що влада насправді не бореться з московським патріархатом, а розуміючи небезпеку, а імітує боротьбу, була однією з головних в минулих відео. І також в коментарях виникли питання, чому я так вважаю, а чи не надто це голослівно? Але нещодавно клірик УПЦ МП Андрій Пінчук заявив, що священноначалія церкви благало митрополита Павла Лебедя залишити лавру. Відповідно, із контексту розмов передбачалося збереження лаври за МП у випадку відлучення неугодного Паші Мерседеса. Насправді в кулуарах про це говорять, іще з середини лютого 2023 року. І ці свідчення частенько виринають в ЗМІ. Влада хоче, чи може вже хотіла, домовитися з МП, а не убезпечити державу від ворожого агентського впливу. І це при тому, що саме правоохоронні, тобто державні органи, і до курсу пошуку компромісу, і після загострення протистояння і курсу виселення з лаври виявили численні, я би сказав, системні випадки колабораціонізму з боку саме священників Московського патріархату. Нам потрібно зафіксувати, що українська влада готова була домовлятися з церквою, яка є частиною РПЦшної, а отже ФСБшної структури. І от чи кинула влада цей намір і бажання домовитися, для мене залишається відкритим питанням.
Для підтвердження цієї тези давайте зафіксуємо, наприклад, як переносилися судові засідання в Господарському суді міста Києва, де Національний заповідник Києво-Печерська лавра позивається на УПЦ МП. Перше засідання відбулося 3 квітня. Потім господарський суд переніс засідання на 1 травня, щоб дати часу стороні відповідачу, тобто Московському патріархату, підготувати необхідні заяви. Але 1 травня засідання знову не відбулося, його перенесли на червень. У мене виникає стійке враження, що відбувається цілком намірене затягування, і я зовсім не здивуюся, якщо засідання в червні знову не відбудеться. Але яким чином це стосується відповіді на питання, і що ж нам робити з Московським патріархатом? Напряму. Бо ми, як суспільство, на низовому рівні не маємо права виконувати функції суспільного контролю, правопорядку, притягнення до відповідальності винних, бо інакше в країні настане ситуація тотального самосуду. Ці функції ми добровільно поклали на державу. Мені здається, що категорично бракує тиску на державну владу. Увесь свій гнів, обурення, фокус уваги ми направили на церкву колаборанта, але чогось ту саму міру гніва і обурення ми не направляємо на владу, яка дуже мляво веде розслідування, яка за численними прямими і опосередкованими свідченнями затягує час і намагається домовитися з церквою колаборантом. ЗМІ переповнені питаннями до церкви Московського патріархату, але, здається, з нею і так все зрозуміло. Але чомусь мало хто вимагає відповіді від влади. Чому спочатку оголошується про обшуки СБУ в Лаврі через ЗМІ, а тільки через 10 днів СБУ приходить з цими обшуками? Чи знайшла СБУ під час осінньо-зимових обшуків храмів і монастирів Московського патріархату щось суттєвіше, ніж голих послушників? З чим пов'язана незадовільна швидкість роботи комісії Мінкульту? Чому для забезпечення її безперешкодної роботи не були створені відповідні умови з боку тих самих правоохоронних органів? Чи правда, що влада намагалася, це вже 5, домовитися з керівництвом УПЦ МП і про що саме? І головне, чи є у влади принципове розуміння небезпечності діяльності Московської церкви в Україні? Чи ви бачите ці питання в загальному суспільному дискурсі?
Ми як суспільство можемо запропонувати низові ініціативи, такі як перехід парафії з Московського патріархату під юрисдикцію ПЦУ, розмови та агітацію серед вірян Московського патріархату, але принципові речі у сфері державної безпеки – це виключно державна прерогатива і, відповідно, тиснути потрібно на державу. Бо суміш суб'єктивно бездіяльної чи малоефективної влади з точки зору вирішення проблем Московського патріархату у поєднанні з нагнітанням ненависті і обурення ЗМІ щодо цього ж Московського патріархату може стати надто небезпечною. Той факт, що священника Московського патріархату обмінюють на 28 українських військовополонених, свідчить красномовно про те, які вони не агенти. І це ж не поодинокий випадок. До речі, коли ЗМІ тиражували цей кейс, акцент уваги був направлений на те, що ФСБ цінує своїх агентів в рясах, але є іще один пов'язаний з цим аспект. Такими обмінами ФСБ, в цілому російська влада показує своїм агентам: ми витягнемо вас. І то зробимо це дуже швидко. Зробимо таку пропозицію, від якої українська сторона точно не зможе відмовитися, тому що? Тому не бійтеся, дійте рішуче, сміливо, не озираючись, що би ви не зробили. Ми вас обміняємо, ви будете у безпеці. Російська влада цим обміном показує, що її агентам не варто боятися українського правосуддя. Після такого обміну ми можемо спостерігати активізацію російських агентів, які, можливо, чогось боялися. Це іще одне ключове розуміння: українській владі нема про що домовлятися з московським патріархатом, очікуючи їхньої лояльності, бо МП вірний виключно Москві, Лубянці. І Москва постійно дає сигнали про свою вірність, надійність, показує, як високо вона цінує своїх агентів. Можливо, тому такий сміливий митрополит Павло Лебідь подав судовий позов на президента України. Отож, необхідно діяти рішуче, не витрачаючи час на марні сподівання домовитися, але діяти виключно владі, бо МП передовсім є загрозою національній безпеці. І так, ще є культурна колонізація, так, ще є духовна залежність. Але в часі війни головне вирішити проблему національної безпеки, і тому це задача влади, а задача суспільства – скеровувати свої вимоги і тиск на владу в тій самій мірі, хоча б як і на московський патріархат. Додамо, що Європа, Америка і світ тільки за останній рік-півтора спромоглися побачити Україну на глобальній шахівниці світу. Годі очікувати, що вони зрозуміють усі нюанси насправді складного релігійного ландшафту України. І тому очі світу Направлені не лише на фронт українсько-російського протистояння, але і на Лавру, і на Почаїв, в цілому на релігійне протистояння. Архімандрит Кирило Говорун, професор численних західних університетів, неодноразово говорив, що західне суспільство, ну, скажімо, вужче, його кола проукраїнської західної інтелектуальної еліти, так от вони занепокоєні, чи, бува, не порушується в Україні фундаментальне право релігійної свободи. І це люди, які обізнані в церковних питаннях. Тим паче, зараз всі ресурси Московської патріархії, як всередині України, так само і з Москви, цілеспрямовано працюють над тим, щоб виставити захисників агресорами, себе жертвами релігійних гонінь. Додамо, що попереду в Америці президентські вибори і республіканці мають серйозні шанси на перемогу. Американський істеблішмент у питанні підтримки України буде змушений, перш за все, і він завжди змушений, орієнтуватися на свого виборця. А республіканський виборець дуже чутливий до порушення релігійної свободи. В цілому, американський виборець і республіканець, і демократ дуже чутливий до релігійної свободи, яка є фундаментальною свободою людини. І якщо ми подаруємо Москві картинку порушення релігійної свободи, то це може стати відчутним навіть на фронті. Звичайно, не на нашу користь. З огляду на це варіант заборонити московський патріархат буде виглядати доволі стрьомно для американського виборця і цілком вигідно для Москви. Додамо, що в юридичному полі існують лише локальні релігійні громади. Вони є суб'єктами українського права. Поки українське законодавство не дає юридичної можливості заборонити московський патріархат як такий. В юридичному полі його просто не існує. Але ж заборонити на рівні місцевих громад кожну окремо є неможливим. Натомість Конституційний суд України на своєму засіданні 27 грудня 2022 року визнав закон України про перейменування церков, центри яких знаходяться в країні агресора, таким, що відповідає Конституції України. Згідно з цим законом, який не втрачав своєї чинності з 2018 року від моменту його ратифікації, Московський патріархат в Україні має так і називатися і не обманювати прихожан назвою Українська Православна Церква. Виконання цього закону вже стосується окремих релігійних громад. Вони мали перейменуватися до жовтня 2019 року. Якщо ні, то їхні статути втрачають чинність у питанні назви, тобто їхні основні документи втрачають дієздатність юридичної особи. На практиці це означає, що до приведення у відповідність до чинного законодавства своїх статутів вони не мали права вчиняти жодних юридичних дій. Але це в теорії. На практиці дещо інше. Для того, аби закон запрацював наповну, потрібно, щоб Мін'юст України вніс зміни щодо всіх цих парафій в єдиний державний реєстр і заблокував їхню правочинність на підставі невідповідності документів чинному законодавству. Тоді б жодна з громад не могла би укласти договір на постачання води, газу, світла, оплатити рахунок в банк чи продовжити договір оренди. Оцей шлях не передбачає заборони утисків, але чітко регламентує приведення у відповідність до чинного законодавства своїх статутів і своїх назв. Ну і звичайно, злочини проти національної безпеки мають каратися не заборонами організації, інакше це просто підігрування злочинцям і створення своїми ж руками прецедентів, коли ці рішення будуть успішно оскаржені і визнані незаконними. Злочини проти національної безпеки, о диво, як і будь-які інші злочини, мають доводитися до суду кримінальним провадженням. Це єдиний шлях, який і злочинців знешкоджує, і не завдає репутаційної шкоди української держави, і знижує градус абсолютно непотрібного соціального напруження і протистояння. Але, звичайно, кожне процесуальне провадження – це довга і марудна справа. Приведення назв місцевих релігійних громад у відповідність до закону про перейменування, там, уточнення назв церков – це довга, марудна і кропітка справа. А ми хочемо, навіть вимагаємо швидких і рішучих дій. У нас є запит на швидкі рішення, а не на якісні. Тому ми продовжуємо тупцювати, і єдиним для всіх сторін прийнятним рішенням залишається обмін московських попів-колаборантів на українських військових. Це дуже добре. Але поруч з цим хочеться чогось стратегічного, довгострокового, як реалізація закону про перейменування, та чогось юридично довершеного, як доведення до кінця кримінальні справи проти попів-колаборантів. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, висловлюйте свою думку, погоджуєтеся, не погоджуєтеся. Також ви можете підтримати нашу діяльність грошима, все це є в описі. До зустрічі, дякую за увагу.